В автотрощі загинула дитина. На Буковині трапилось три Д Т П з потерпілими. У селі Шубранець сімдесятирічний водій легковика не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Після чого автівка перекинулась. Внаслідок Д Т П травмувалась двадцятисемирічна пасажирка. Потерпілу довелось шпиталізувати. Трагічна аварія трапилась у селі Мариничі. шістдесятилітній автомобіліст наїхав на дванадцятирічного велосипедиста. Хлопець отримав травми несумісні з життям. Під час надання медичної допомоги дитина померла. Кермувальника затримали. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Також у селі Вашківці тридцятисемирічний мотоцикліст врізався в автівку двадцятидворічного буковинця. Через отримані травми водія двоколісного транспорту довелось госпіталізувати. Тривають досудові розслідування. Також на одній з автопригод водія легковика довелось деблокувати з салону. Аварія трапилась у селі Кам'янка. Чоловік з'їхав у кювет та вже не міг самостійно вибратись з салону. Аби звільнити кермувальника з транспорту, на місце аварії приїхали рятувальники. Надзвичайники допомогли звільнити автомобіліста. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці.